Київська Русь. У тогочасних джерелах відома як «Руська земля» або «Русь». Перша східнослов'янська держава зі столицею в Києві. Виникла у IX столітті, коли князь Олег захопив Київ і об'єднав північ і південь. Ігор, Ольга, Святослав – кожен зміцнював Русь. Хреститель Володимир охрестив державу в 988 році. А за Ярослава Мудрого звели Софію Київську та склали перші закони – «Руську правду». Але після його смерті – феодальна роздробленість. А згодом – страшна навала монголів. Київ зруйновано. Та держава не зникла, її продовжило Галицько-Волинське князівство. Пізніше землі Русі увійшли до Великого князівства Литовського і Польщі. Київська Русь – колиска нашої державності.